Вітаю вас в першій серії «Нове життя в місті смерті», і як ви могли зрозуміти, ця молода особа дуже хоче почати нове життя, і звати її Ліліт, а це її батьки Джайна та Морген. Це не останні особи в світі магії, Джайна є магістром практичної магії, а Морген – колишній магістр невгамовної. Наразі він посадив на це місце свого клона та відпочиває на пенсії. З першого погляду ідеальна сім'я, та Ліліт тут нещаслива, адже існує така собі донька маминої подруги в обличчі Леї. Якщо ви не розумієте, хто це, подивіться декаду, додам тут підказку. На жаль, у свій час Ліліт не змогла вступити до школи магії для обдарованих дітей, на відміну від Леї, яка змогла її закінчити. Зі старшої школи її вигнали не за її провину, проте вона змогла вступити в університет на бюджет в підлітковому віці. До речі, якщо вам цікаво знати, що це за школа магії, я викладала пригоди дітей в своєму телеграм-каналі, посилання буде в описі. А що Ліліт? Вона не змогла реалізуватися ані в магії, ані в звичайному житті, вчить на сі в звичайній школі, не має особливих талантів, навіть стосунків і те не мала. Та вона придумала план, просто ідеальний, який вб'є двох зайців водночас. В першу чергу вона піде до батьків і скаже їм, що теж вступила до університету, але на контракт, і їй потрібні гроші на навчання. Вони не можуть відмовити, адже скільки разів не докучали їй досягненнями Леї. А якщо все ж відмовлять, ну тоді Ліліт вже щось вигадає. Звісно ж, ні в який університет вона не вступала, просто хоче втікти з цієї сім'ї, адже впевнена, що без нескінченних порівнянь зможе досягти того, чого дійсно бажає. Потренувавшись, що вона буде казати, і дочекавшись, коли Джайна відправиться спати, адже Морген завжди був лагідніше до неї, дівчина пішла брехати йому про кар'єру, тобто казати, що вступила до університету. Вона повідомила, що їм треба серйозно поговорити, і розповіла про те, що в школі проходив конкурс на вступ, і вона його пройшла. Ти уявляєш, батько, змогла, і навіть без репетиторів, своїми силами, і тепер її беруть до університету за кордоном, і треба всього-навсього якихось 20 тисяч сімільйонів, щоб навчатись в такому престижному закладі. Ліліт зазвичай не брехала батькам, тому Морген, як ми бачимо, нічого не запідозрив. Зрадів і дав гроші своїй дочці. Їй було незручно брехати, і вона почувалась винною, та її тішила думка, що вона зможе нарешті переїхати. Ліліт змогла собі дозволити невеличкий будиночок в іншому місці, в якому ніколи раніше не була. Воно було віддаленим і манило своєю загадковістю. Вона знайшла в інтернеті допис про те, що в будинках тут повно привидів, і їй не терпілось знати, чи правда це і що взагалі тут коїться. Ріелтор якось підозріло швидко продав їй цей будинок, навіть не перевіривши, чи справжні їй зроблені в фотошопі документи.
Виплакавшись в новому місті, Ліліт прийшла в себе і навіть зраділа, адже тепер починається її нове життя. Більше ніяких порівнянь, настанов, тепер вона господиня власного життя. І вона сподівалась, тепер нарешті в неї все вийде. Вона поставила собі за ціль стати найпопулярнішою дівчинкою в школі. В минулі з нею особливо ніхто не спілкувався, адже вона не вписувалась в їх рамки ані в стилі, ані в характери. Ні, вона не була вигнанцем, скоріш порожнім місцем. Саме тому ця ціль стала першим кроком. Єдиний мінус – до випуску залишався лише один клас, і часу для цього зовсім небагато. В будинку вона знайшла карти Таро, напевне, колишній власник цим захоплювався, і вона також вирішила спробувати. Вона витягнула карту шута. Дайте волю своїй легкій, безтурботній натури, попереду пригоди, забудьте страх, падіння і летіть назустріч невідомості. Їй здалося, що сама доля каже їй, що вона все вірно зробила, і тепер її чекають лише найкращі моменти. Ліліт поглянула на свій рахунок, в неї лишилось 253 сімільйони. Стало зрозуміло, що треба шукати роботу. Переглядаючи вакансії, вона ледь не вскрикнула, адже там була та сама, яка підходила їй якнайкраще – сімфлюенсер. Хто ж, як не майбутня популярна дівчинка школи, має тут працювати? Так, Ліліт вирішила, що треба себе показати. Перша невдача не заставила себе довго чекати. Прямо перед першим днем в новій школі її сильно обсипало. Вона побігла до ванної кімнати і нанесла всі можливі очищувальні засоби для обличчя. Ліліт все одно почувалась впевнена і готовою до всього, аби прищів не було. Їй довелось готувати вперше в житті, і щоб не спалити новий будинок, вона вирішила приготувати салат. Магія їй також не допоможе, адже вона тут лише новоспечена. Звісно, вона могла би попросити маму чи тата навчити її, але тоді вона б не змогла робити вигляд, що їй все одно, що її не взяли в ту школу. Ліліт народилась та виросла в Единбурзі, тому вона знала лише цю мову. На початку підліткового віку вона полюбила спорт та колекціонування. Проте через постійні невдачі вона вирішила, що найкращий засіб захисту – це напад, і стала грубіянкою. Щоправда, в її новому житті не було місця для цієї риси, і так як вона не може це змінити, вона буде намагатись стримуватись. В новій школі насамперед вона вирішила особисто привітатись з директором і сказати, що це її мама надсилала документи і говорила з ним по телефону. Як ми розуміємо з вами, це все була фальсифікація. Вона привіталась з ним і вже хоче образити. Ні, Ліліт, не забувай, що ми стримуємось. На заняттях їй було доволі нудно. Вона не ставила собі за ціль стати найкращим учнем, тому вона почала оглядатись на однокласників. Вона звернула увагу на дівчину за другою партою в середньому ряду. Вона виглядала як та, через дружбу з якою легко пробитись популярні. Тому після уроку вона привіталась з нею. Її звали Луна, і, треба сказати, налаштована та була позитивно. Також Ліліт вирішила познайомитись з іншими дівчатками. Побачивши дитину сім'ї Ланграбів, вона зрозуміла, що він теж буде їй корисним. Проблема була в тому, що діти тут говорили на сімліші, які Ліліт, на жаль, знала на середньому рівні. Та це не завадило їй привітати Малькольма. Її не покидало відчуття, що з неї всі сміються, і насправді було дуже ніяково через те, хоч вона й прикривалася за посмішкою.
Дуже скоро ніяковість переросла у гнів, тому, щоб не зірватись і не спортити перше враження про себе, вона направилась до вбиральні, щоб зробити дихальні вправи і заспокоїтись. Треба буде повивчати Сімліш, думала вона, а то спілкується з нею, наче з дитиною. А вона точно не дитина, навіть живе самостійно, на відміну від них. Ставши перед дзеркалом, вона ніби мантру повторювала: «Спокійно, Лілі, ти зможеш». Дякуючи Богу, ніхто в цей момент не вийшов з туалету і не побачив це. І вона могла собою пишатись, адже замість зриву відкрила кролика спілкування і додала всіх нових знайомих до друзів. Ніяковість повернулась, і Ліліт виголосила собі мотиваційну промову, як добре вона справляється і що насправді ніхто не сміявся з неї. Поки вчитель вів собі заняття, в Ліліт завібрував телефон, їй написав батько. Він писав, що не хотів заважати, але тільки нагадати, як пишається, що вона вступила в такий престижний заклад. Він собі навіть не уявляє, що ми просто пішли до іншої школи. Телефон продовжив вібрувати, і на цей раз це було повідомлення від знайомої зі світу магії. Цієї ночі, писала вона, мені наснився сон про тебе і смерть. Смерть йшла за тобою слід у слід. Вона дивилась на свій планшет, а потім знову на тебе. Ну, так мені здалося. Обличчя в неї під капюшоном. Гаразд, це неважливо. Я до того, що, здається, я медіум, тож справа серйозна, тобі загрожує небезпека. Та Ліліт виголосила собі стільки мотиваційних промов на перерві, що коротко відписала: «Дякую, та зі мною все буде добре». Після завершення занять Ліліт кинула до завтра новим друзям і направилась до виходу. Звісно, не для того, щоб пошвидше зробити домашнє завдання. Хоч це й не входило в її ціль, вона хотіла розгадати таємниці міста, де опинилась, а для цього треба було спершу обдивитись околиці, і почати вирішила зі свого району. Поки приймала душ, думала, що тепер може зробити щось власною родинною реліквією, в прямому сенсі будь-що, навіть унітаз, а раптом саме з ним буде багато щасливих спогадів. Прямо перед будинком вона побачила пам'ятник козі. Це її зацікавило, і вона вирішила підійти почитати. А поки вона йде, давайте оглянемось. Тут є ратуша, де можна написати заповіт. Мені насправді дуже подобається архітектура цього міста. А це в нас центр району, де живуть духи. Думаю, ми з ними ще побазікаємо. Не кожне місто може похвалитись тим, що з'явилося на світ завдяки козі, але саме таку роль приписують швабрі. Багато років тому, ще в середньовіччі, громада кочевників піддалась чарівній харизмі танцювальниці з вранами і збилася з вірного шляху. Їм вже загрожувала голодна смерть, коли з лісу раптом вибігла відважна коза. Подорожні вирішили, що послідувати за козою буде краще, ніж просто її з'їсти. Час минув, і вони вийшли до чудового місця, де знайшли все, що потрібно для життя. Нове поселення отримало назву Вранбург на честь танцювальниці з вранами, а на згадку про козу звели фонтан. Історія про швабру користується величезною популярністю, і лише рідкі скептики наважуються заперечувати внесок кози у заснування Вранбурга. Обдивляючись місцевість, Ліліт побачила якийсь алтар і вирішила підбігти ближче. Це виявилось великою книгою на п'єдесталі. Ось що вона прочитала. Орден Лінор. Цей старовинний орден об'єднаний священною місією відновити колоду Таро танцівниці з вранами.
Пориви вітру і гострі дзьоби ворон рознесли її по всьому місту. Ведені давнім шепітом, члени ордену бережуть кожен свою карту до довгоочікуваного дня об'єднання колоди. Виконуйте прохання членів ордену, і вони довірять вам свої карти. Завітайте на заходи в Ранбурзі та дізнайтесь у членів ордену Лінор, чим ви можете допомогти. Але це лише початок. Користуйтесь інтуїцією та досліджуйте Вранбург, щоб завершити починання ордену і знайти загублені карти Таро. Підказки, де їх шукати, можна побачити у вікні колекції сім'ї, вибравши потрібний значок на панелі багажу. Як ми пам'ятаємо, Ліліт колекціонер, тому, звісно, її це зацікавлює. І тут вона знаходить свою першу карту. Верховна чародійка. Тут ми бачимо, тут не бачимо, на межі твоя відповідь. Верховна чародійка обрала домом місце, де світло і тінь рівні між собою. Побачити її можуть лише ті, хто пізнав їхнє одвічне двоїсте значення. Верховна чародійка уособлює жіночу природу, і її сутність глибоко пов'язана з місячним циклом. Вона символ магії у всіх її проявах. Шлях їй вказує внутрішній голос. Можливо, для неї це є доленосна карта, можливо, у майбутньому вона сама хотіла би стати верховною чародійкою, піти по шляху батьків, а можливо, це лише нав'язані їй цінності. Хто зна, треба подовше побути самій, щоб розібратись. Щоб відволіктись від похмурих думок, Ліліт вирішила пограти в купі листя, а потім побігти далі. По дорозі вона побачила Маркуса, який був учнем школи магії. Вони достатньо добре спілкувались, та він ішов якийсь сумний, настільки, що навіть не помітив сперш Ліліт. Та, повернувшись до неї, він все ж підбіг, привітався і запросив її на випускний в якості друзів. Ліліт погодилась, все одно не було пари. Вдалині вона побачила першого привида в своєму житті, ще й такого незвичного, і, звісно, вирішила підійти привітатись і спитати, як цей скелет може бути привидом. Привид стояв в незрозумілій зеленій калюжі. Невже він звідти і виліз? Щоб краще роззнайомитись, а ще й підзаробити грошенят, Ліліт запропонувала привиду, який сказав, що він двійник Скільхільди, погадати на таро. До них підійшов незрозумілий дядько NPC, який пожалівся на зелену калюжу, та Ліліт він точно не цікавив. Привид так і не пояснив Ліліт те, що її цікавило, саме тому вона спитала поради щодо кролика спілкування, адже привид, певно, вже довго живе і знає все. Двійник сказав запостити лист щастя, і це точно приведе підписників. Ліліт не знала, чи ця порада корисна, тому дуже захотіла припустити, що мама Скільхільди лама, та стрималась. А потім, змилувавшись над дядькою NPC, вирішила здихатись від калюжі. Та всі на неї так подивились, що вона вирішила побігти геть, поки її не спалили на вогнище. До зустрічі з привидом вона помітила колодязь і, так як була на мелі, запланувала загадати бажання, звісно ж, грошей. Та, підбігаючи ближче, помітила другого привида, маленьку дівчинку. Їй стало шкода дитини, і вона вирішила взнати, що вона тут робить. Але від неї була така страшна аура, що Ліліт не втрималась і вирішила її передражнити. На диво, мала це оцінила, і дід сміється, спроба її піддражнити здалася кумедною. Здається, вона не проти поспілкуватись. Ліліт може спробувати подружитись з нею та попросити мітку Едіт. І Ліліт вона сподобалась, і та захотіла з нею потоваришувати. Ліліт вирішила запитати в дівчинки, що це за колодязь. Хотіла її Почистити, але передумала. Ось що відповіла Едіт на питання про колодязь. Всього один симальйон і можеш загадати бажання та отримати подарунок або покарання. Але якщо я почну тобі довіряти, попроси мою мітку, і ти отримаєш найцінніший подарунок. Вирішила, що смерть дитини – це трагедія, і захотіла її підбадьорити. Але їй це не сподобалось, і вона почала волати. Та Ліліт, хоч і злякалась, не хотіла здаватись просто так і вирішила знов її піддражнити. На цей раз Едіт оцінила нашу дію, проте стосунки були спорчені. Поки Ліліт намагалась налагодити їх, Луна написала смс, сказала, що чула, що ми знаємо Асті, і він їй подобається. Ліліт написала у відповідь, що Асті бабій, і краще не треба в нього закохуватись. Спроба поспілкуватися з Едіт все ж вийшла. Нарешті. Думала Ліліт, що з зіркою потоваришувати було б легше, та вона не шукала легких шляхів, інакше сиділа б собі вдома з мамою і татом. Ліліт побачила, що дівчинка ставиться до неї вже прихильніше, і попитала про мітку, яку до цього обіцяла їй Едіт, і та погодилась. Ліліт була дуже щаслива, а тоді побігла до колодязя згадувати своє бажання, те, що і справді їй було дуже потрібно наразі – гроші. І так, витративши всього один сімальйон, вона отримала аж 8 тисяч, величезні гроші, скільки ж на них можна накупити шаурми. Обдивившись уважніше, їй здалось, ніби вона щось побачила. І так, нова карта не заставила себе чекати. Зло. У мороці ночі зло манить нас пальцем, наче смикаючи за нитки безвольної ляльки. Його погляд придушує волю, і кожен може стати його жертвою. Чим довше нещасні залишаються під його владою, тим слабше вони йому опираються.
Підсвідомо жити стало легше, тому Ліліт вирішила познайомитись з сусідами. Вона помітила, що лише один будинок в її районі виявився зайнятим, і направилась саме туди. Сусіди впустили її, але не особливо звернули увагу на її присутність. Та вона помітила хлопця, якого вже бачила в книзі на п'єдесталі. Це ж Найн, фанат смерті. Можемо не чекати на фестиваль, щоб отримати завдання від нього, яке чудове співпадіння. Вдача була на її боці, Найн виявився підлітком, а так як вона запланувала завести собі 10 друзів-підлітків, це її особливо потішило. Вона помітила мітку смерті на його шиї, і вона вже читала в інтернеті, що це означає. Найн не фанат смерті, він буквально його син. Цікаво, чи він сам знає про це. Він дивився на неї так, ніби відчував якийсь потяг до неї. Вочевидь, дівчина повністю його типаж. Помітивши це, Ліліт вирішила скористатись можливістю підзаробити грошенят і запропонувала погадати на таро. Найн настільки уважно, ніби з благоговінням дивився на дівчину, що вона розгубилась, вирішила сховати чийсь особистий щоденник. Та завчасно зупинилась і спитала про завдання. Найн, в свою чергу, розповів їй про цілих два зловісні загадки. Дивне це місце, ніби вкрите снігом, просякнуте таємницями та загадками. Ти не проти пройтися? Потім розкажеш, що вдалося побачити. Знаю. Піди до того моторошного торговця. Мені здається, він торгує речами, які йому не належать. Якщо зробиш це, я погоджусь розлучитися зі своєю картою. В винагороду він дає карту Таро «Заступник» та 50 сімальйонів.
Друге завдання – таємниця смерті. Вона любить самотність чи приречена на неї. Смерть не менш загадкова, ніж тлетворні трясовини. Їй не до вподоби дурні жарти. Вона б і рада заглядати частіше, але справа є справа. Можна тебе попросити? Ось, віднеси її, будь ласка. Ми з нею часто жартуємо, мовляв, навіть фізіономісти не знають, коли прийде смерть. Кумедно, чи не так? В нагороду він пропонує карту Таро Шу та 75 сімальйонів. Ліліт відповіла йому, що допоможе з обома проханнями, і Найн якось сумно посміхнувся у відповідь. Перед тим, як я піду, сказала йому дівчина, чи не міг би ти допомогти мені з моїм сімлішем? Здається, в школі сміються, що я його так погано знаю. Це мої улюблені образи, відповів він, назвавши кілька слів, але використовуй їх з розумом. І нікому не кажи, що це я тебе навчив так висловлюватись. Ліліт подякувала і, заглянувши в свій план, побачила, що одне з завдань – прочитати епітафії на могилах. Вона направилась на кладовище. І поки шукала потрібні могили, думала, що саме мав на увазі Найн. Якщо вони з неї сміються, на його думку, вона має їх образити у відповідь. Чи він подумав, що вона хотіла би їх образити? Їй сподобався цей хлопець, і вона хотіла б з ним потоваришувати. Проте він занадто схожий на неї справжню, і, спілкуючись з ним, вона зробила би крок назад своїй цілі. Не знайшовши й натяку на потрібні могили на кладовищі, вона поглянула на карту міста і побачила склеп. Вирішивши, що біля нього може бути те, що вона шукає, вона відправилась туди і знайшла і могили, і таємничого продавця. Прочитавши епітафії і взнавши, що обидві могили належать колишнім чоловікам матері Найна, вона пішла торгуватись з таємничим продавцем, поки той не втік, а також спитала про Вранберг, чи знає він, що тут взагалі відбувається. Поки говорила, помітила Крука. Їй здалося, що вона вже бачила його десь, можливо, у сні. Так, це був поганий сон, який завершився її смертю. Сумні думки не вдалося відігнати, адже продавець сказав їй наступне. Труна – це така річ, без якої обійтись неможливо. Нова, вживана, тут же неважливо. Гаразд, для когось це важливо. Загалом, тобі теж потрібна труна, і терміново, тож заглянь на розпродаж трун раз і назавжди. Ну дякую, Вейлоне, ми тут нове життя намагаємось розпочати, а ти вже кажеш, що ми помремо. Проте були й хороші новини, продавець дав Ліліт знижку в 25%. Напевно, побачив, що дівчині не сподобався його коментар. А може, пожалів її, побачивши, що вона сюди тільки переїхала і погано знає сімліш. Подивившись на товар, Ліліт взяла 4 душі, як просив Найн, а також, побачивши цілих 2 карти Таро, швиденько забрала їх. Її увагу привернув шикарний крук, його очі ніби манили, і вона, не втримавшись, сказала, що забирає його. Він подякував за наші симальони, тобто за візит, звісно. А Ліліт, радісна, що отримала цілих 2 нових карти, пішла читати епітафії на інших двох могилах. Ритер Мортис також виявився покійним чоловіком Оліва, як і Х'ютанасія, її це вже навіть не дивувало, як і не дивувало те, що син Оліва виявився також сином смерті, адже похмурий жнець точно навідувався в цей будинок доволі часто. Оглянувши на план для другої цілі, Ліліт помітила, що їй необхідно зустрітись з самим смертю.
І передати йому гнома від Найана. Чи оцінить смерть такий подарунок від сина? Вже направившись додому, Ліліт згадала, що забула пошукати карту, і повернулась. Не дивлячись на сильний голод, вона все ж почала продивляти всі могили у пошуках дорогоцінних картонок. Позаду однієї з могил дійсно була карта «Колесо фортуни». Колесо фортуни – один зі стовпів життя і смерті, і повороти його правлять долями. На ньому і навчання жуйної рослини, і неминучий перехід в загробний світ. Колесо не зупинити, якщо один піднімається вгору, то інший опускається все нижче. І біля наступної Ліліт знайшла ще одну – підвішений стан. Не бійтеся потрапити в підвішений стан. Погляньте, він висить між нитями часу, повідав душу за просвітлення. І ви можете поділити його спокій, лише відпустивши себе. Відтягуючи рішення, ви зустрінетесь лише з неминучими наслідками. Чи то через втому, чи то більше дійсно не було, та Ліліт вирішила відправитись додому, щоб не померти голодною смертю і не стати привидом, як Вейлон. До речі, про Вейлона він розповів їй, що є кримінальним авторитетом в цьому районі. Не те, щоб Ліліт сильно в це повірила, авторитет, можливо, та кримінальний. Фінансова грамотність Ліліт залишала бажати кращого, грошима вона ніколи самостійно не завідувала. Тому на подарунок від колодязя вона придбала новий телевізор та потужний ноутбук. Собі вона казала, що комп'ютер їй неодмінно потрібен для навчання і роботи, та насправді для її роботи вистачає телефона, а навчання, якби вона домашнє завдання хоч раз зробила. Досі вірячи, що тарілку за нею хтось прибере, вона відправилась спати. І на цій чудовій ноті ми завершуємо першу серію. Дякую, що додивились до кінця, ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам сподобалось. А також тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові серії. Всім па-па!